Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге листопада і пролітає перший сніжок. Нарешті ми дочекались. А я ще вчора посадила часник і цибулю. Дехто каже, що вже пізно, а я так не вважаю. Зараз вам розкажу і покажу, а ви підписуйтесь на мій канал і ставте мені вподобайку. Дуже важливим є правильний вибір місця для посадки цибулі і часника, оскільки вони люблять сонце і не люблять низини, щоб там застоювалась вода і так далі. Тому спочатку я підготувала такі дві грядки, добре розпушила ґрунт, повитягувала всі бур'яни. І, до речі, земля дуже надзвичайно пухка, розсипчаста, легка така цього ра-, цього року. До речі, посадковий матеріал я ніколи ні в чому не замочую, не обробляю нічим. Ну і завжди маю гарний врожай.
Далі я роблю такі рядочки, ну, приблизно десь п'ять сантиметрів, сім висотою, не дуже глибокі. Прямо лопатою роблю, робиться так швидко і легко. Між рядками приблизно двадцять п'ять сантиметрів, ну, але це все вже робиться на око, бо вже рука набита за декілька років. Ну і мій секрет хорошого врожаю – це звичайний ось такий деревний попіл. Сиплю просто ось так щедро в рядочки. Це в першу чергу дуже багате джерело калію, а також інших мікроелементів, які дуже важливі для цибулі і чеснику. Ну і, звісно, це покращення структури ґрунту як такої. Цибуля і чесник вам тільки скажуть дякую, якщо ви додасте їм попіл. Ну і якщо в мене є така можливість і таке бажання, то я ще додаю в рядочки отакий пухкий покупний ґрунт універсальний. Тут компост, перегній, дуже теж гарно відкликаються ці рослини на ось таке підживлення. Замовила отакий хороший посадковий матеріал, брала на флоріум. Взяла цього року такий озимий часник Месідром, він ранній. Бачите, які гарні зубчики, просто краса. Далі садитиму часник Гермідор, озимий часник, також ранньостиглий, голландський. Теж дуже подобається мені. Звісно, цей часник не є дешевий, але він того вартий, повірте. Ну і як же не посадити хоча б рядочок два рокамболю. Ви знаєте, це зведена цибуля з часником. Це, виходить, дуже така величезна рослина. А в мене з минулого року лишились ось такі дітки, були на кожній цибулині. І от цього року я вже маю свій посадковий матеріал, я обов'язково висаджую.
Висаджую часник так на око, приблизно відстань п'ятнадцять сантиметрів між зубчиками. В рокамболь саджу на трошечки більшу відстань, десь до двадцяти сантиметрів, тому що він дуже великий виростає. Ну і на рахунок цибулі, мій улюблений сорт – це цибуля сеншуй. Кожного року саджу цю цибулю. Вона пізня, дуже добре зберігається, врожайна, не хворіє. Дуже-дуже хороший сорт. Цього року також пробую такий популярний сорт Stuttgarter Riesen. Це німецька селекція, цибуля ранньостигла. Ну, подивимося, що з того буде. Підписуйтесь, друзі, на мій канал і побачите потім мій врожай, що в мене вийшло. Так, і про червону цибулю. Кожного року я вирощувала сорт Red Baron. Це дуже-дуже шикарний сорт, отакі шикарні цибулини, завжди я з урожаєм. Але цього року я вирішила поміняти свій вибір, трішки щось змінити і взяла цибулю Red Carmen. Кажуть, що в неї набагато більше цибулини, ніж в Red Baron. Вона солодша, для салатів просто ідеальна. Буду пробувати цього року таку. Грядочка готова, все загорнула гарно. І ви зараз скажете, а як же так пізно посадити цибулю часник, щоб вони не вимерзли і встигли прорости. І ось такий в мене секрет. Я збираю з осені ось таку скошену траву, згрібаю листя і всім оцим гарно, щедро, товстим шаром накриваю грядки. Підходить і трава скошена, і також листя. Ну, ідеально, коли буде більше листя, особливо добре вкривати цибулю часник горіховим листям. Це не тільки захищає від вимерзання цибулинки, але також служить як ідеальна мульча.
Весною.
Будуть менше проростати бур'яни і ґрунт стане пухким і гарним. І от поки я монтувала відео, вже ось так нас засипало, грядки вкриті снігом, і це теж додатковий захист від промерзання, зволоження. Друзі, дякую вам за перегляд відео, буду вдячна також за підписку і лайки. Всім па-па, до зустрічі!